Бібліотека+ – це мобільна база знань для військових курсантів та викладачів. У даному відео розглянемо, як користуватись цим застосунком. Спочатку натисніть на іконку з назвою Бібліотека+. Далі увійдіть за вашим Google аккаунтом. Щоб отримати доступ до застосунку, зареєструйтесь як курсант або викладач. Очікуйте підтвердження. Коли ви його отримали, зайдіть в застосунок, ввівши свої дані для логіну та створіть пін-код. Тепер ви отримаєте доступ до доступних вам матеріалів, по яким можна робити пошук. Якщо ви викладач, то створюйте матеріали та керуйте доступами до них. Також можна проконсультуватись із штучним інтелектом щодо цих матеріалів. Щиро дякуємо за перегляд. Сподіваємось, відео було корисним для вас.